Good morning, boys and girls! Доброго ранку, дітки! Сьогодні наша тема присвячена міжнародним друзям. Отже, починаємо наш урок. І в кінці відеоуроку, після його перегляду та виконання усіх вправ, пропоную вам ще раз передивитися презентацію, яка додана до цього відеоуроку, і прослухати всі слова, які ми з вами вчили протягом цієї теми. До кожного списку слів є аудіозапис. Ще раз прослухати та повторіть за мною усі слова. Хто не вивчив, будь ласка, вивчіть. And now let's repeat the rules. А тепер з вами повторимо правила. Давайте з вами згадаємо, коли щось належить комусь. Коли один предмет. Подивіться, будинок належить собаці. Отже, після слова «собака» ми ставимо апостроф S. Це тоді, коли один предмет. Dog's house. Або, якщо в нас належить ляльки, ось бачите, у нас іграшки, ляльки належать дівчинці. Girl, після girl ми ставимо апостроф і пишемо літеру S. Girls dolls. І коли в нас багато, от два і більше предметів. Подивіться, якщо слово закінчується на S, як бачите, в нас ось тут boys, tables, girls, це мається на увазі, що людей або твариночок, або предметів більше, ніж один, тобто два і більше. Наприклад, хлопчики, tables, столи, girls, дівчата. Коли ми маємо на увазі багато предметів людей, то після літери S ми ставимо апостроф. Наприклад, м'ячик хлопчиків, boys ball. Стільці або ніжки стола, tables, апостроф legs. Hands, руки, належать дівчаткам, girls, апостроф hands. Зверніть увагу, коли в нас один предмет, в нас спочатку йде апостроф, а потім S. І коли багато предметів, два і більше, спочатку йде S, а потім апостроф.
Тепер з вами згадаємо правило там, де в нас так само один і багато. Подивіться, is, are. Слово is в нас завжди вживається тоді, коли один предмет або одна людина. He is – він, she is – вона є, it is – воно є і тому подібне. І are, коли в нас багато предметів або багато людей. We – ми, you – ти або ви, they – вони. І звернемо ще раз сюди увагу. Ось в нас ще, крім is, are, в нас додається am. I завжди з am. Звичайно, що ці правила потрібно запам'ятати. Це досить складно, але ми з вами впораємося з цим. And now open your books on page 10. Цю вправу ви вже робили, ми зараз з вами тільки її перевіримо усно. Exercise 1, page 10. So, look. Our task – listen, tick the correct word. Наше завдання – прослухати і позначити галочку правильне слово, те, яке підходить. So, let's listen.
Unit 1, Lesson 5. Exercise 1. Listen. Tick the correct word. Hi, my name's Hans. I'm 11 years old, and I'm from Dresden, Germany. This is my dog Ulf. It's big and brown. What about you? Your pen friend, Hans.
So, look at the correct words. Подивіться, в нас ось ці в нас правильні слова. Ті, які ви повинні були позначити ще на попередньому уроці. And now, look at the exercise 2, our task. Listen again and read and choose. Подивіться. Ми з вами прочитаємо і виділимо з вами правильні слова. Але спочатку давайте виділимо слова, потім прочитаємо. Now, look, my name is Hans. Звичайно, хлопчика зовуть Hans. Йому 11 years old. 11, 11. I'm from Dresden. Dresden – місто у Німеччині, Germany. And it has dog. Він має собачку. It is big.
and brown. І ось це в нас правильні слова. And now let's read and translate. А тепер давайте з вами прочитаємо та перекладемо цей текстик. Hi! Привіт! My name's Hans. Мене звати Ганс. I'm 11 years old and I'm from Dresden, Germany. Мені 11 років і я з Дрездену, Німеччини. This is my dog Alf. Це моя собака Альф. It's big and brown. Вона велика і коричнева. What about you? А що до тебе? Your pen friend Hans. Твій друг за листуванням Ганс. And look at the exercise 3. А тепер подивіться на вправу третю. Our task: read again and answer the questions. Сподіваюся, вже всі запам'ятали, звідки хлопчик, скільки йому рочків, хто кого він має. And now open your copybooks. Ми відкриваємо наші зошити в клітинку, у яких зараз будемо письмово відповідати на запитання за цим текстом. Записуємо число 19 вересня. And look at the first exercise. Перше запитання. Where is the boy from? Ми пам'ятаємо з вами з тексту, що в нас хлопчик з Німеччини. От ми так і відповідаємо. Хлопчик з Німеччини. Пишемо one. The boy is from Germany. Пам'ятаємо, що назви країн та назви національності в англійській мові ми пишемо з великої літери. The boy is from Germany. Якщо потрібно, зупиняйте відео і записуйте речення. The second sentence. How old is he? Скільки йому років? Ми знаємо з вами, як говорити, скільки кому років. Отже, нам потрібно сказати he is 11. He is 11.
The next question. What's his pet's name? Як звати його домашню тваринку? Давайте з вами згадаємо це правило, яке ми сьогодні повторювали. Коли щось комусь або чомусь належить, якщо це однина, то ми, подивіться, бачите, pet, потім апостроф, потім s. Ім'я домашньої тваринки. Отже, так само нам потрібно сказати his, його згадуємо, це слово, his pet's name is, і згадуємо, Алф його звати, так? Alf. And the fourth question, останнє запитання, четверте, what color is it? Давайте згадаємо, який колір цієї собачки. Звичайно, що brown, коричневий. Отже, нам потрібно сказати, він коричневий. Коричневий, згадуємо, it is brown. Ось такі чотири речення у вас повинні бути у зошитах в клітиночку. Якщо потрібно, зупиняйте відео і дописуйте усі речення. And now open your copybooks. А тепер відкриваємо наші друковані зошити. У нас сторіночка 7. Подивіться, як виглядає ця сторінка. Сторінка 7. And our task is the same. І наше завдання буде таким самим. Подивіться, listen, так як само і в підручнику. Listen, спочатку прослухати аудіо. And first of all, tick, позначити спочатку галочкою correct words, правильні слова, а вже потім, подивіться, обрати правильний варіант у тексті і прочитати цей текст. So, look at the exercise 1, подивіться на вправу першу. Our task is listen and tick the correct word. Нам потрібно прослухати аудіо і позначити галочкою лише правильне слово. So, listen, слухаємо.
Listen. Hi, my name's Lucia. I'm 13 years old and I'm from Rome, Italy. This is my fish Cosmo. It's small and red. What about you? Your pen friend Lucia.
Можете зупинити відео, прослухати ще раз і спробувати зробити цю вправу самостійно.
And now let's check. Тепер перевіряємо. Давайте з вами згадаємо. Дівчинку звали Люсія. Хто уважно слухав. How old is she? Скільки їй було рочків? Звичайно, що 13, 13 років. And she is from Rome. Вона з Риму. She has a fish. Вона має рибку. А рибка small and red. Ось такі правильні відповіді в нас. And now let's do an exercise 3, exercise 2. А тепер зробимо вправу другу. Listen, read and choose. Давайте спочатку оберемо правильний варіант відповіді. Ми вже все це зробили у першій вправі. Ми тільки тут позначаємо правильний варіант. Можна робити або ось так, як я, або підкреслювати правильні слова, як ви можете. І потім ми все це з вами прочитаємо та перекладемо. This is the right words. Це в нас правильні слова. And now let's listen. Слухаємо, як читаю я, а потім тренуємося самостійно читати. Hi. Привіт. My name's Lucia. Мене звати Люсія. I'm 13 years old and I'm from Rome, Italy. Мені 13 років і я з Риму, Італії. This is my fish Cosmo. Це моя рибка Космо. It's small and red. Вона маленька і червона. What about you? А як щодо тебе? Your pen friend Lucia. Твій друг за листуванням Люсія. And now stop the video, а тепер зупиніть відео і спробуйте прочитати цей текст самостійно. And now look at the exercise 3. Таку вправу ми вже сьогодні робили у зошитах в клітиночку про хлопчика Ганса. А тепер нам потрібно за ось цим текстом про дівчинку Люсію відповісти на запитання. So, let's try. Пробуємо. Where is the girl from? Зупиніть відео і спробуйте за тією вправою, яку ми вже робили у зошиті, спробуйте відповісти самостійно на це запитання.
And now let's check. А тепер перевіряємо. Як ми запитаємо, звідки дівчинка? Дівчинка в нас була з Італії. Отже, як ми скажемо, вона з Італії або дівчинка. The girl is from Italy. The girl is from Italy. The next sentence. Наступне. How old is she? Подивіться уважно, скільки їй рочків. Як ми скажемо, їй 13. She is 13. Що спробуєте зупинити відео і відповісти на запитання самостійно. Це було б найкраще. And now let's check. Давайте тепер перевіряти. The third question, третє запитаннячко. What is her pet's name? Ми пам'ятаємо, що там було his, його, а тут у нас her, її. Отже, як ми скажемо, її домашню тваринку звати так-то. Записуємо her, її, pet's name, знову ж таки, ім'я належить тваринці, тому ставимо після pet апостроф S, pet's name is Cosmo. Ми пам'ятаємо, як звати цю твариночку. Her pet's name is Cosmo. And the last one. What color is her pet? Якого кольору її тваринка? It is red. Можете зупинити відео, якщо потрібно. And now our lesson is over. Наш урок закінчено. Ваше домашнє завдання на наступний урок – повторити ще раз слова та правила. Goodbye!